Привіт! Мене звати Тетяна. Я народилася і живу в Україні. Напевно, що багатьом людям в сьогоднішній день здається, що за кордоном жити набагато краще, що там зеленіша травичка, мокріша водичка і взагалі набагато більші можливості для самореалізації. Але я вам хочу сказати, що я не хочу розвивати економіку чужої країни і взагалі я не хочу розвивати чужу країну. Я не хочу, щоб моя дитина їхала за кордон, коли виросте. Я хочу, щоб вона вчилася в Україні і також жила в процвітаючій державі, яка зможе дати їй великі перспективи розвитку. І взагалі я вірю в наш потенціал. В мене чудова робота, мене оточують чудові люди, з якими я спілкуюся. І Напевно, ще, напевно, що найголовніший меседж, який я би хотіла сказати, завжди треба починати з себе. Не спихати на державу, не спихати на якихось політиків, не спихати на інших людей і не перекладати на них відповідальність, а брати відповідальність за своє життя на себе і починати з елементарних речей, таких як посміхатись, таких як вітатись, таких як не викидати сміття будь-де, таких як не паркуватися в місцях там, де це робити не можна. Та й зрештою просто перестати носити і давати хабарі. Я залишаюсь жити в Україні, я залишаюсь будувати тут процвітаючу державу і вас закликаю до цього. А зрештою в Україні жити навіть дуже-дуже цікаво, ніколи не знаєш, що тебе чекає завтра.